Полігону, де сьогодні закопують сумські побутові відходи, подовжили життя. До Великого Бобрика сміття возитимуть ще 2 роки. Пролонгація – результат ущільнення сміттєвих шарів, бо ж в іншому випадку закрити місцину для відходів мали вже цього року. Євген Перестенко продовжить випуск.
Ремонт бульдозера і трактора. Вони на полігоні місцеві зірки. Саме їх гусениці ущільнювали ґрунт зі сміття. Тож тепер полігон має додаткові 2 роки на існування.
Уплотняем для того, чтобы сделать разворотную площадку бетонную между первой и второй очередью, что даст нам потом возможность разгружаться и растягивать мусор как на первую, так и на вторую очередь. И этим продлить работу полигона минимум еще на 2 года.
Витратили на ремонт техніки понад 160 тисяч гривень власних ресурсів, що для комунального підприємства чимало. Також на полігоні планують розвивати альтернативний бізнес – добувати біогаз. І кажуть, навіть є потенційні інвестори – німці.
Вони зацікавилися нашим підприємством і нашим полігоном для збору біогазу. І старим полігоном Сироватським. От. Тобі ж на сьогоднішній день, якщо місцева влада погодить меморандум і буде підписаний меморандум з цією фірмою, вони почнуть проводити перші аналізи, перші буріння і надалі вже зроблять висновок, чи цікаво їм це, чи ні.
Натомість науковці не радили б уже зараз малювати райдужні перспективи, зокрема щодо швидкого збагачення. Бо врятувати екологію може завадити економічна ситуація в державі, та й подовження спроможності полігону приймати сміття лише відтермінування проблеми.
Как бы там работа ни велась, потенциал то этого полигона уже ему осталось года полтора. Дальше нужно либо расширяться, либо что-то принимать какие-то меры. То есть через полтора года, примерно, может, через 2 года, мы опять получим проблему либо задачу, куда же нам девать наши отходы.
Нагадаємо, полігон твердих побутових відходів знаходиться за 25 кілометрів від Сум, на території Великобобрицької сільської ради. Загальна площа ділянки 10 гектарів, з яких під складування сміття відведено половину. Котлован номер 1 заповнили доверху ще у 2012 році, другий – на 80%. Євген Перестенко, Олександр Олексієнко, на часі новини.